Що хоче жінка, то хоче Бог. Я дам тобі усе для щастя, щоб як троянда ти цвіла.
Михайло Грицкан – заслужений артист України, який став тікток-сенсацією завдяки хітовій пісні "Тарірірім".
Тарірірім, тарірірам, розбите серце я не віддам.
Попри скромне походження, він зумів досягти визнання та побудувати успішну творчу кар'єру.
Така безмежна і неповторна, і вже не вільний, як божевіліще.
Про кохану, трьох доньок та чим зараз займається артист, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я все життя таку шукав, а ми могли би розминутись. Така безмежна і неповторна любов з тобою.
Михайло Грицкан народився у селі Тереблече Чернівецької області. Ще змалку батьки помітили в ньому яскравий талант, лідерські риси та артистичну харизму. Юний Михайло не пропускав жодного концерту в рідному селі, а вже в 10 років почав навчання в музичній школі. Про це пише Шоу 24.
Ну, казали мені батьки, що я то трошки міг придумати якісь легенди, якісь там хтось був, я міг украшати ці зустрічі. Я ставав на табуретку і кажу: тепер слухайте пісню, ну, на той час "Сварди". Потім я сам навчився грати на гармошці. Марічка була така гармошка, мені батьки купили. І я вже в першому класі, вже коли пішов до школи, я вже компонував. З третього класу мене дали вже в музичну школу, у нас була по класу акордіон. Я закінчив клас акордіон, а гітара це вже сам, також сам я навчився.
Після школи Михайло Грицкан вступив до Подільської аграрної академії, де проявив свій талант як соліст вокально-інструментального ансамблю. Навіть під час служби в армії юнак не залишив музику, створив власний гурт під назвою "Шторм". Хоча певний час Грицкан займався підприємництвом, поклик сцени, зрештою, переміг.
Перший фах у мене, до речі, Кам'янець-Подільський сільськогосподарський інститут за професією вчений агроном. Я працював 9 років головним агрономом, я вирощував хліб, потім почав займатися бізнесом.
Серйозно працювати над музичною кар'єрою він почав у 2006 році. Його ім'я швидко стало впізнаваним не лише в Україні, а й за її межами. У 2011 році співак презентував одразу два альбоми "Люблю тебе" та "Біла метелиця".
Люблю тебе, як небо любить зорі.
А вже за рік спробував свої сили на проєкті "Голос країни".
Не пройдет и полгода, І я появлюсь.
Хоча на шоу "Голос країни" суддівські крісла так і не розвернулися, журі одностайно визнало: на сцені стояв вже сформований артист.
Ви знаєте, я в шоу-бізнесі ще дуже молодий, тому у мене багато енергії, щоб створити. Це одне, а по-друге, я вдячний Господу Богу, що у мене за цей період якось є такий життєвий досвід, який я, головна ціль моя і головна мета видати свою пісню, свій твір від першого лиця. Тобто я його переживаю, а потім даю людям, і коли люди себе знаходять в цій пісні, це є великий результат.
Я не мачо, я мужик, гроші трачу.
Подальші роки стали для Михайла Грицкана надзвичайно насиченими. Він активно записував нові пісні та альбоми, гастролював, співпрацював з відомими артистами і брав участь у багатьох фестивалях і телепроєктах. Серед них "Караоке для дорослих", "Міняю жінку" та "Академія". У 2012 році співак дійшов до фіналу національного відбору на Євробачення, а згодом спробував себе як актор, знявшись у стрічках "Легенда Карпат", "Зрадник" та "Окупація". У 2017 році Михайлу Грицкану присвоїли звання заслуженого артиста України.
Ми сильні разом на усіх фронтах у боротьбі з російським окупантом. Бо Україна в наших є серцях і гордість славних збройних сил талантом.
3 роки по тому співак випустив одразу два альбоми: "Ти неймовірна" та "Я несу тобі рози".
Ти неймовірна, і я у це вірю.
У 2022 році артист зібрав аншлаг у Жовтневому палаці, а його нова платівка "Воля" стала справжнім проривом у кар'єрі. Саме з цього альбому вийшла пісня "Тарірірім", яка стрімко набрала популярності в TikTok і зробила Грицкана справжньою зіркою платформи.
Тарірірім, тарірірам. Розбите серце я не віддам.
Перейдемо до особистого життя. Михайло Грицкан перебуває у шлюбі і є батьком трьох доньок – Валерії, Юлії та Ірини. У серпні 2019 року він став дідусем. Його дочка Юлія народила доньку, і співак поділився цією радісною новиною на своїй сторінці у Фейсбук. Артист активно підтримує свою родину, і навіть маленька донечка Ірина є його першим слухачем. Він дає їй послухати нові пісні і за її реакцією визначає, наскільки композиція сподобається слухачам. Цікаво, Михайло святкує свій день народження 8 березня у чоловічій компанії з найкращими друзями. Він зазначає, це стало традицією, і його дружина та доньки не ображаються на таке святкування.
А коли вже виріс, Коли я вже всі друзі до мене приходили на день народження без жінок, і коли вже жінки моїх друзів змирились з тим, що та, коли їх питають, та що 8 березня? Та які 8 березня?
Березня, до Грицкана на день народження.
Мій йде до Грицкана на день народження. І все. І це стало як традиція, що на 8 березня всі йдуть на день народження до Грицкана. Тому вони зранку до обіду вітали своїх жінок, а після обіду вже ми чисто чоловіча компанія.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Михайло Грицкан активно підтримує Збройні сили України через благодійні концерти. Разом з народною артисткою України Катериною Бужинською він організував тур з піснями до перемоги, під час якого виступав у різних містах України та Європи та збирали кошти на підтримку військових. Зокрема, вони отримали нагороду за сприяння війську від головнокомандувача ЗСУ генерала Валерія Залужного за свою волонтерську діяльність.
Я хочу вам сказати, що як хтось рахує, що зараз концерти не на часі, то вони дуже помиляються, тому що ці концерти не для розваги, це концерти, щоб об'єднати людей, дати віру, силу і в майбутнє, в завтрашній день. Тому наші хлопці, найкращі доньки і сини, сьогодні боронять нашу гідність.
Ну, ми збираємо для них допомогу. Ми вже більше 6 мільйонів гривень зібрали і продовжуємо. На кожному концерті майже ми проводимо аукціон і завжди допомагаємо. І от ми в Чернівецький військовий шпиталь, і дрони, і десятка Едельвейс, де мій рідний брат Олег служив. Ми постійно допомагаємо. Тобто це не просто концерти, це концерти підняти бойовий дух і допомогти нашим Збройним силам України.
На користь Збройним силам України.
У травні 2023 року Грицкан та Бужинська презентували спільну пісню «Весілля», яка стала символом надії та відродження українських сімей у складний час. Виконання пісні супроводжувалось виступом відомого скрипаля Василя Попадюка. Наразі Михайло Грицкан продовжує свою культурну місію та виступає на підтримку ЗСУ та українського народу. Він активно гастролює, зокрема, нещодавно виступав у Львові та планує концерти в інших містах України. Його діяльність є важливою складовою культурного фронту в умовах війни.
Настрій у хлопців бойовий. Вони вірять в нашу перемогу і єдине, що просять, каже, ми хочемо не сумних, а веселих пісень. Пісень про кохання, пісень про життя, пісень про... І кажуть, що ви маєте жити повноцінним життям. Для того ми тут сидимо, щоб в Україні люди жили так, як потрібно, щоб вони знали, що ми обороняємо і ми б'ємось за нашу незалежність, за нашу волю і за нашу землю. Війна спасла українську пісню, українську мову. Тому що я розумів, що через років 10 в Україні не було б ні одної пісні української. А весь перший ешелон вже Правильно підмітив, перейшли на російський.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!
І повертатись буде час. Знаєш, треба, просто не можу не йти. І я без тебе, як без мене ти, сонце без неба, а доля без мети.